О, доброго дня, народ. Не знаю, чи мене видно, бо телефон не мій, <laughs> камера погана. Значить, що я хочу сказати? Виходжу в ефір, тому що є інформація, що ну, у мене був обшук СБУ з поліцією в 7 ранку, 7 березня, подарунок на 8 березня. Забрали техніку, телефон, комп'ютери, поводилися чемно. Ну, я скажу, ну, що значить чемно? Вони мене не ображали, вони мене не те саме <laughs> за руки не ламали. Вот, намагалися все зробити по-хорошому, так сказати. Но, звичайно, витягували з мене інформацію, ту, що їм потрібно, що хотіла, то казала. Значить, дивіться, я дома, ніхто мене не арештував, тому що є інформація вже в Тіктоку розганяють, що мене чуть ли не заламали, там поламали. Ні, мене ніхто не трогав, але залишили повістку викликати мене у якості свідка. Ну, я щось не розумію. В ухвалі я виставила себе на сторінці, можете прочитати. Там написано, що я розпалюю міжнаціональну ворожнечу і особливо ображаю єврейський народ. Так я хочу заявити, що серед моїх друзів дуже багато євреїв. У мене з ними прекрасні стосунки, це прекрасні люди. Але є таке поняття, як хабад. Я їх не поєдную з українським, тобто з єврейським народом. Тому те, що я говорю, я озвучу інформацію, яку я беру з джерел, які доступні всім і всюди. Я нічого не видумую. Значить, ці переслідування, скоріш за все, сформовані на підставі того, що ми ходили громадою і заносили в поліцію і в СБУ вимоги для того, щоб вони розслідували, в якій ситуації знаходиться зараз українська нація, наша держава, і чи є в нас державні органи, і чому в нас видані фальшиві паспорта. Ну, в общем, в такому напрямку. Видно, їм це дуже болить, вони розслідувати не хочуть, їм треба це все зам'яти, тому що є жінка теж не одна, яка подала теж в Житомирі, вона подала так само документи, щоб вони розслідували, її так само заламали, викрали з дому, валяли по підлозі, там такі бандюки прийшли, що просто жесть, в масках, і завезли зразу в суд. Ну, тут же відпустили, тому що в неї немає паспорта, вона його чи загубила, чи здала, я не знаю, але в неї його нема. Мене так само, вони шукали фізичну особу, комерційне ім'я Тетяна Леонідовна Москалюк. Вони її не знайшли, <laughs> але знайшли мене жінку. От, вибачте, знімаю шапку, бо душно. І обікрали по факту людину. Людину з повними правами, жінку в статусі людини з повними правами на ім'я Тетяна.
Що сказати? <laughs> Скоріше за все, система тріщить по швам. Ті, що прийшли, захищають не українську націю, хоча вони повинні служити українському народу. Вони служать наказам, представникам не нашого народу. Тому що на сьогоднішній день, коли йде війна, коли йде знищення і геноцид української нації, коли люди залишені в небезпеці, кругом позбавляють людей комунальних тих саме забезпечення, да, ріжуть дроти, залишають маленьких дітей в небезпеці. От позавчора, виходить, в мене обшуки в той же день в Житомирі в жінки на ім'я Тетяна теж обрізали електрику у такий злочинний спосіб, втіхаря. Залишилося двоє маленьких дітей, мама, яка хворіє серцем, і Тетяна сама без роботи. І вона на сьогодні не може обігріти хату. В неї всі похворіли. Оце наслідки цих злочинних дій. Тобто йде прямі напади, пряме знищення генофонду української нації, і чомусь ні СБУ, ні поліція цього не помічають. Вони ходять от до таких, як я, да, до людей, які беззахисні, їх шестеро прийшло. Дві дівчини-студентки, які, видно, абсолютно безграмотні. Взагалі-то мають бути поняті ті хоча б сусіди, яких я хоча б знаю і довіряю людям, які будуть чесно там це все свідчити і підписувати. Вони привели їх з собою. Хто такі, я не знаю. Ще дуже цікавий момент. Прийшли в 7 ранку, видірнули з ліжка. От, я переписала їхні всі прізвища, ім'я по батьку, хто вони і що вони. Але в процесі обшуку, так як був дурдом у мене в квартирі, да, валялися всі бумажки, вони вкрали цей папірець, де були прописані їхні прізвища, ім'я і по батьку. Я це обнаружила при них. Я це на камеру їм сказала, на їхню камеру, тому що був оператор, який це все записував. Кожне слово підходив, кожний документ, який я тикала їм під ніс, що в них посвідчення фальшиві. З тої папки, яку ми занесли в СБУ, занесли в поліцію, яка коштує 600 гривень, щоб ми її роздрукували, вони витягнули листочки, на яких були намальовані танки Ізраїля з буквами Z і В, які напали на Палестину. Ця картинка поширюється в інтернеті у вільному доступі. Но вони її взяли як доказ, що нібито я <laughs> розпалюю міжнаціональну ворожнечу проти єврейської нації. Ну, це брехня, тотальна брехня. Я ніколи в жодному відео такого не говорила. Вони заявили мені, що в них є від когось заява, хто написав, що я розпалюю ворожнечу. Я підозрюю, що це, опять же, брехлива інформація, або якщо навіть у них є якась заява, то її писала людина без честі і гідності, або просто істота фізособа.
Що ще? Ну, я достала сокиру, вийшла з сокирою до них, сказала, що буду захищатися всіма доступними мені способами, тому що це моя квартира, моє приватне житло жінки, а не фізособи комерційного імені. І, ну, вони на це спочатку реагували, трошки вони відступили назад, але все одно це безполезний шаг, тому що в них сила. Вони заявили, що вони можуть застосувати зброю, в наручники одягнути. Ну, я казала, давай стріляй, бери наручники, будь ласка, що хочеш, то роби, це твоя справа, ну на твоїй совісті. Ну, вони цього не робили, тому що все одно хлопці прийшли по наказу, відчувають, що роблять дурну справу, вони це розуміють, я так бачу по них, що розуміють, але виконують, тому що дорожча зарплата, дорожча посада на сьогоднішній день. Вони не думають, що буде в майбутньому, що буде в наступному часі. Я проговорила, що я віддаю на кармічний суд вищим силам їх і їхню діяльність, всіх 6 осіб, які до мене прийшли, і їхні родини так само. І всіх тих, хто їх направив до мене, віддаю на кармічний суд вищим силам. Нехай розбираються з ними вони. Земний суд для них не поможе, а вищий кармічний суд, там справедливий суд. Я їм розказала інформацію, яку я почула від Пенні Бредлі, це відома жінка, яка, вона американка. Вона потрапила у Четвертий рейх, її викрали ще маленьку дитину, це треба слухати її інформацію. Ну, коротше, що сказала вона? Що на кармічному суді був знищений Бафомет. Бафомет всі бачили в Америці, є така статуя, де величезна статуя, де він сидить у позі лотоса, ну не лотоса, але сидить ця істота. От, він з'явився в суд і повів себе дуже зухвало, де говорив, що я нічого поганого не зробив. Усі люди, яких я пив кров і з'їв, вони, каже, прийшли до мене добровільно. Але там серед них були малята, а малята, звісно, сучили ножками, кричали гвалт, що вони проти. І на цьому він попався. В общем, його просто взірвали. Всі чули, що один з Ротшильдів помер, другий застрелився, Рокфеллери, Моргани, всі потихеньку їх прибирають з землі. Получається, що виконується зараз заповіт Гравета, він вступив в силу, і всі, хто не виконали заповіт Гравета, будуть позбавлені живота. Так прописано в заповіті Гравета, я його читала, і я так розумію, що це саме зараз іде цей процес. Намагаються, звичайно, паразити втримати свою владу на землі над людьми, в них це не виходить, дуже каряво в них це виходить. Оце розпалення війни, да, бачите, вже є інформація, що хочуть поділити Україну на 4 шматки.
От в мене питання до СБУ і прокуратури, і до поліції. Ви це питання розглядали, ви розслідували, що має бути далі? Жириновський теж торт, який у вигляді України був порізано на чотири шматки. Це сигнал, де говориться про те, що це заплановано. Як воно буде далі, ніхто не знає, але до цього треба приймати міри. Тобто в мене висновок один, що наші погони, вони не служать українській нації, вони не захищають інтереси української нації, вони не захищають цілісність нашої держави, вони тільки піклуються про свою зарплату. Це називається продали душу дьяволу, підписали з ним контракт, ну і тепер його виконують. У будь-якому разі справедливість існує, я це знаю. Що буде далі, не будемо бачити. Я в себе на сторінки виставила ту вимогу повідомлення, яку я написала у поліцію, відправила їм їхню повістку, відправила їм їхню ухвалу. Зверніть увагу, будь ласка, на ухвалу. Там що прописано? Значить, підписалася, слідчий суддя підписався, розшифровки немає, печатка фальшива, стоїть спеціально змазана, там немає ніяких інформації, чия це печатка. І вона стоїть на підписі. Це означає, що <laughs> слідчий зразу погасив свій підпис, він не має юридичної сили. Секретар ще що зробила? Вона відокремила себе від основного тексту і від слідчого судді підпису, да, чорною пастою лінією. Подивіться уважно, там чорною пастою намальована лінія. Це теж вона себе відокремила по цьому вексельному праву, що вона не має ніякого відношення до того, що там написано. Тобто вона убезпечила себе у законний спосіб, вона знає, що вона не буде нести за це відповідальності. А як ми знаємо, секретар вище, ніж сам суддя. І написала вона двічі секретар, секретар. Подивіться, це теж порушення пропису і це теж є нечинним. Воно втратило свою юридичну силу. Ще зверніть увагу, вони спочатку звинувачують тому, що я розпалюю ворожнечу, потім пишуть, це вони по Фрейду <laughs> пишуть, за що вони вчепились до мене. Основна причина це, що я нібито підбурюю людей до масових заворушень. Тобто, коли я звернулася до своїх законних органів, да, в лапках, СБУ і прокуратури і поліції, щоб вони розслідували ту інформацію, яку зібрав народ, дослідив, в якій говориться, що над нами нависла смертельна небезпека, загроза винищення генофонду нації, то вони це кваліфікують як масові заворушення. Ну правильно, ми ж писали від народу, від територіальної громади. Ну, мене записали в лідери. Ну, вибачте, лідер не лідер, а інформацію то треба розслідувати, але ж не хочеться. Тепер Мазур слідчий, він дуже просив у суді, щоб вилучити у мене всю техніку, всі телефони, ніби я, блін, дочка мільйонера. У мене там один телефон нещасний був і комп'ютер, який син мені подарував. Вот, тому що заробляє гроші трошки дитина, на відміну від мами.
Він просив все. <laughs> Нотатки, бумажки. Суддя дозволив лише вилучити електронні файли з телефону і з комп'ютера. Тобто він перевищив свої владні повноваження і застосував на самовільний оцей розсуд, він вилучив у мене комп'ютер і телефон. Він його повинен повернути у триденний термін, і то негайно. Причому я у вимозі написала, вони споплюжили мою техніку, вони зараз в ній сидять, з неї от можуть писати що завгодно у мене на сторінці, так що будьте уважні, провокація може бути. І що? І можуть поставити туди жучок, можуть поставити прослушку, що завгодно. Камеру відеоспостереження можуть поставити, тобто ця техніка вже не придатна для подальшого користування мною. Надо буде її десь дівати, тому що це вже все. Тому я написала в грошовій формі, що мені повернули 50 тисяч за комп'ютер і 11 тисяч за телефон, за які гроші я їх купувала і зробила. Ну, не я, а мій син. Значить, порушення є. Далі у повістці написано з'явитися свідку. Тобто тут ідуть звинувачення кримінальні, а тут я вже свідок. Свідок чого? Ну, там прописано умови, при яких свідок може не з'являтися, і остання графа написано особа, там інші моменти, да, і особа. Я підкреслила особа і написала навпроти, що паспорт з'явитися не зміг. І ще написала, що замість особа потерпіла, не свідок ухвала. Господи, вибачте, <laughs> замість свідок написала потерпіла. От, замовляюсь, тому що треба на роботу бігти, я трошки запізнююся. Я вирішила зараз вийти в ефір, тому що, ну, прийшла інформація, що тут люди переживають і так далі. Багато хто подзвонили, ну, перше до вечора в мене не було зв'язку, але я у сусідки позичила телефон, вона мені дала, от я зараз ним користуюся, і дуже багато людей питали, як справи, чи допомогти грошима, чи допомогти юридично, і допомагають зараз. Гроші мені не треба, а от юридично – да. Так, секундочку. Ну, народ, все, я завершую ефір, тому що треба бігти, часу немає. Всім дякую за підтримку. Я знаю, що кожен хвилюється. Люди писали мені в лічку, чи все добре, все добре. 12-го вони назначали ту судову повістку, щоб я з'явилась. Я, звичайно, туди не піду. Мені там нема що робити. Я не вважаю, я не є злочинцем, я нічого поганого не зробила і заперечую всі звинувачення на мою адресу. Вони всі брехливі. Ухвала фальшива, печатки стоять розмиті, вони не мають юридичної сили, і вони це роблять умисно. От. І все, я по структурі документу вам вже розказала, деякі в них хибні ці помилки зроблені, умисні, це не просто помилки, це умисно так все зроблено, для того, щоб людину заплутати. Так як я хоч трошки щось розбираюся, я подивилася, побачила зразу всю брехню. От, і повернула все, що їм належить, воно мені не належить, мені їхні бумажки не потрібні, я відправила їм назад.
Що далі буду робити, я ще думаю, тому що тут трошки складно. Якщо я звертаюсь до системи їх покарати, то виходить, що я вступаю в взаємодію з системою. Якщо я не звертаюсь, то вони що хочуть, то роблять. Тому саме кращий спосіб захисту – це публікація, це заява людиною, своїм голосом. І я от заявляю, що забороняю будь-кому втручатися у мій енергетичний простір, впливати на мене, видьоргувати з мене будь-яку інформацію, видьоргувати з мене енергію, мою життєву енергію. Забороняю. Повертаю всім, що мені не належить, і забираю все, що належить мені. І від сьогодні я така, якою мене створила природа. Ну все, до побачення. Я зараз буду шукатись, як відключитися, тому що дуже сонечко.